Всім привіт! З вами Kpoper і Чо та Анішо, і сьогодні ми розберемо, як правильно обрати корейські альбоми та оригінальні японські фігурки і не потрапити на підробку. А ще в кінці ми розпакуємо оцей новенький альбом (G-IDLE). І перше, одне з самого очевидного, це дивіться на ціну альбомів, а також офіційних карток і іншого мерчу. Якщо альбом чи фігурка коштує підозріло дешево, це перший сигнал. Оригінальні альбоми з фотокартками рідко коштують нижче ринкової ціни. Тому якщо бачите новий альбом B T S за двісті гривень, щось тут точно не так. Також на що варто звертати увагу, це на стікер позаду альбомів. Раніше він був голографічний, а тепер ось такий. Також, якщо вас смущає обкладинка, вона може бути занадто блідою або погана поліграфія, то, можливо, це теж підробка, тому що зазвичай всі оригінальні альбоми мають дуже яскраву обкладинку і дуже якісну. Також вони можуть мати неякісний картон чи пластик, а фігурки можуть бути запаковані в криві коробки без логотипів. Фотокартки та комплектація. В інтернеті можна знайти комплектацію будь-якого з альбомів, і якщо вона відрізняється, то це вже перший сигнал. Фейки часто або не мають фотокарток, або картки там просто погано надруковані. Оригінальні фотокартки мають високу якість друку, чіткі кольори і правильний розмір. А також такі дорогі речі купуй там, кому ти довіряєш. Наприклад, нашому магазину, тому що в нас сто відсотків все оригінальне, і альбоми, і фігурки. А зараз ми відкриємо ось такий оригінальний альбомчик (G-IDLE). Це їх останній з останнього камбеку. І подивимось, яке може бути наповнення у оригінальних альбомів. Подивимось на мою удачу, хто мені випаде. У мене біас Шухуа. Але я дуже любила Суджин і до сих пір дуже люблю. У нас версія V. Ось так він виглядає, такий блискучий. Також тут є оця наліпка. Так, у нас тут така коробочка. І ось такі постери. Просто паперові. Так, оце вже йде якийсь постер у нас.
Який він великий, як колажом зроблено. Дуже цікаве в них оформлення в цьому альбомі. І кліп дуже цікавий вийшов. Також ось така листівочка. Так, давайте карточки залишимо на потім. І сам фотобук. Теж така класна обкладинка. Він виглядає як просто, знаєте, оцей журнал модний якийсь. Дуже-дуже класний. І також тут є диск. Давайте тепер нарешті подивимося, яка ж нам карточка випала. Так, тут, я розумію, декілька штучок буде. Тому. <laughs> Шуха дійсно випала, блін. Бачите, я дуже удачлива. Кажіть мені обирати вам альбоми на ка-, альбоми на касі, кажіть, хто вам треба, і я вам буду обирати того, кого треба вам. Тут всього лише одна картка виходить і стікер. Мілашечка, вкусняшечка. Ось таке у нас оформлення і наповнення цього альбомчику. Дякуємо Idol за нові концепти, за цікаву музику і цікаву, і цікаву картинку. Чекаємо від них чогось новенького. Тепер ви знаєте, як не обрати підробку, і за дуже багато оригінальними товарами можете переходити на наш сайт, дивитись, у нас завжди оновлюється асортимент, і в нашому магазині ви точно можете бути впевненими стосовно оригінальності товарів. Всім привіт, з вами Kpoper i cho, Кіпопер. І сьогодні ми розберемо, як не нарватися на підробки оригінальних кі...
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Всім привіт, з вами Кей-попер. Кей-попер. Важливо взагалі нашу назву нормально.